За словами модераторів, жодних проблем, конфліктних ситуацій чи непорозумінь за ці два дні не виникало.
Молодь до двадцяти п'яти років. Дуже багато дівчат було для такої служби, ну, відсотків тридцять. Приходило дівчат. По комплекції різні, є і маленькі, всі, я так думаю, це рівень безробіття, тобто і новизна. До кінця, я думаю, може, вони не усвідомлюють. Ми розповідаємо про цю службу, може, молодь не усвідомлює, але прагнуть. Освіти є з двома вищими рівні, за повна шкільна освіта звертаються, і є по дві вищі освіти. Є співробітники органів внутрішніх справ, які проходили раніше. Дуже багато з пенітенціарної системи виконання покарань.
Серед привабливих чинників нової роботи – зарплата працівників дорожньої поліції від шести до восьми тисяч гривень та перспектива росту. На першому етапі набиратимуть двісті чоловік, потім протягом трьох місяців триватиме їх навчання. І орієнтовно у лютому Чернігів матиме нову патрульну службу.
Це дуже гарно для кар'єрного росту. Якщо е, працювати у цій службі, то, по-перше, і велика зарплатня, і різні соціальні пільги, і просто ти робиш наше місто кращим.
Принцип отбора очень простой и объективный. Будет от общего количества заявлений, будет, э, согласно определенным критериям, отобрано двести лучших. И все. Не будет никаких ни баллов, там не нужно набрать чего-то, там конкурсы и тому подобное. двести лучших, которые набрали лучшие результаты. У работников милиции были определенные опасения, опять же, навеянные там слухами самого разного рода, о том, что, ну, как минимум, э, э, их будут ограничивать в чем-то. Нет, отбор полностью объективный, вне зависимости от того, э, кем ты был и, главное, самое главное, кем ты хочешь стать.
До нової поліції запрошують активних небайдужих чернігівців, які хочуть якісних змін. Конкурсний відбір кандидатів до новоствореного підрозділу проходитиме максимально прозоро, на рівних умовах, без жодних переваг.